Дуже радий бути знову на нашій програмі. Ласкаво просимо на програму «Сторінками Біблії». І я переконаний, що Господь приготував для нас щось особливе в двадцять шостому році. І я радий, що нарешті мав змогу опинитись в студії і звертатись до вас. Друзі, хотілося б, щоб цей рік він приніс нам багато благословінь і приніс нам таку Божу волю, яку ми спроможні і готові були би виконати. Сподіваюся, що у вас все добре, у вас є тепло, у вас є ваші близькі, рідні поруч. І саме про це будуть мої молитви, щоб Господь потурбувався про нашу країну і подарував нам мир, щоб Господь подарував нам тепло, потурбувався про необхідних людей, які турбуються про світло, електрику і все інше, бо буває справді дуже непросто. Разом з тим, я тішуся тим, що ми працюємо, можемо продовжувати бути голосом підбадьорення, надії, натхнення, сподіваюся, також і для вас. І, власне, сьогодні хотів би почати отакий наш рік. Ну, для мене це як початок року. Чому? Тому що в перший раз в цьому році я в студії. Тому е, я думав про те, яким має виглядати цей рік, і молився про це. І моя тема буде сьогодні так і називатись. Ми зазирнемо в Біблію обов'язково, але тема буде називатись, що бачення дає фокус і витісняє хаос. Е, на хвилиночку хотів би нагадати нам або задати запитання, а як пройшов ваш минулий рік? Чи відчувається зараз, уже аналізуючи його, що він був спланованим, а, чи був хаотичним, чи, можливо, був роком перемоги, можливо, роком поразок, можливо, роком а, якогось такого, знаєте, надбання або втрат? І я думаю, що кожен з нас, думаючи про те, що в минулому, ми даємо йому якісь лейби, так, ми даємо йому якісь назви, а, і це або тішить нас, або, а, можливо, засмучує. От, і думаючи про двадцять шостий рік, я хотів би, щоб ми з вами молились, думали і вже зробили від себе все можливе. Як то кажуть, будинок будується з фундаменту, так, і щоб вже зробили все можливе на початку року, щоб цей рік з нашої сторони, звісно, що є речі непередбачувані, є речі, які не залежать від нас, але з тої, з нашої сторони, що ми можемо, зробили все необхідне, щоб рік був якнайкращим. Тому як спланувати двадцять шостий рік, як жити таким життям, щоб не було хаосу, не було паніки, не було стресів, а, як мінімум ті, що ми можемо передбачити, щоб цього всього не було. І я хотів би, щоб ми про це поговорили сьогодні з вами і зазирнули якраз на сторінки Біблії, що Бог про це говорить. Ось, я згадав таку цікаву історію, що коли у Флориді а, відкривали парк, про який Волт Дісней мріяв, оцей Діснейленд, так? От, він мріяв про нього роками. Його вже не було, на жаль, в живих поруч, коли відкривався цей один з, одна з локацій. А, і хтось з присутніх на цій прес-конференції, зітхнувши, сказав, як шкода, що Волт не дожив до цього святкового моменту. І в той момент його дружина подивилась на цей парк, і, е, який ожив з мріями Волта, І дуже спокійним голосом сказала наступне. Він бачив це набагато раніше, ще тоді, коли тут були одні болота, але його віра жила лише в ньому, і він вже це бачив. Тобто в якомусь сенсі вона пояснює, так, Волта немає тут зараз, але він раніше це бачив. Він саме і задумав цей Діснейленд, такий, як ми сьогодні його бачимо. І ось я, друзі, друзі, подумав, що наскільки це важливо, щоб коли ми плануємо щось наперед, я знаю, що більшість з вас, досвідчені сучасні люди, ви плануєте своє життя, плануєте бюджет, плануєте свої можливості, ресурси, і це дуже круто. Лайк вам за це дуже великий. Я собі так для себе формую це розуміння тезового бачення, воно передує нашим діям. Або мрії випереджають плани. Тобто я спочатку бачу це майбутнє, я молюсь про це, я роздумую, я його, можливо, навіть починаю, а, не знаю, викарбовувати, і потім починаю деталізувати, тобто стратегувати плани, дати, які ресурси, яких людей треба задіяти, щоб те, що я хотів би, про те, про що я мрію, або те, про що я молюсь, щоб воно а, збулось і принесло радість мені, принесло благословіння, радість тим, хто поруч зі мною. А, якось запитали у а, капітанів чи пілотів літаків, і ось вони що відповіли. Найстрашніше в польоті, вони говорять, не буря і не темрява, а втрата орієнтирів або орієнтації, коли ти не розумієш, де верх, а де низ. І наскільки це близько до нашого життя, мені дуже відгукується ця ідея, що справді в житті так само може бути. Політ нормальний, іноді вверх, іноді вниз, але дуже страшно, мабуть, коли ти втрачаєш будь-які орієнтири і не розумієшся, а, чи в ту сторону рухаєшся, чи ні, чи варто туди рухатись, що тебе там чекає попереду. А якщо я туди доберусь, то чи буду я вже тоді самотнім, чи ще з кимось доберусь. Тобто оці всі важкі, але важливі запитання про майбутнє, в нас вони з'являються і ми їх маємо. Тому я хотів би, щоб ми сьогодні з вами зазирнули на основі цих от е, роздумів і про Діснея, е, Уолт Діснея, і про е, пілотів, які говорять, що найстрашніше це не знати, е, де в тебе яка сторона. Я хотів би, щоб ми зазирнули в книгу Біблію і подивилися, що там Бог говорить. І книга притчі, дуже розумна книга. До речі, в минулому році у нас така була можливість кожен розділ пройти і подивитись на мудрість Соломона для, до нашого життя. І ось що він пише у двадцять дев'ятому розділі. Без об'явлення згори народ не приборканий, а коли дотримується закону, то він блаженний. Якщо своїми словами цей текст, то він говорить, що без певної картинки згори, тобто від Бога, народ не приборканий або народ не, не розуміє, куди рухатись. Або народу дуже важко самому визначити, куди рухатись. А коли дотримується Бога, тобто тут можемо взяти такий, я так розумію, автор намагається нам дати певні, якби, е, синоніми, так, і він говорить, а коли дотримуємося закону, тобто це і є Боже об'явлення, тоді він блаженний. Блаженний, до речі, можна інтерпретувати слово як щасливий. Блаженна людина, щаслива людина. Ось тому, якщо дуже просто, то без розуміння е, життя, без розуміння напрямку руху життя від Бога, людина не має можливості навіть стати щасливим, принаймні на довгу дистанцію. Але коли вона дотримується Божої заповіді, Божого Слова, е, Божої волі, тоді вона благословена. Я думаю, це дуже зрозуміло і чітко. І для себе задаю запитання, що ж таке об'явлення згори? І тут дуже важливо зафіксувати, помітити, виділити, що е, оце об'явлення згори або Боже откровення – це не просто інформація, це саме Божа воля, Боже бачення життя. Я собі записав таке якби визначення. Откровення – це не лише знання, а Боже бачення реальності, яке дає сенс, межі і ви, е, якби ви, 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 виясняє або виокремлює напрямок руху людського життя. Коли ми дивимося на це, на це пояснення, ми бачимо деякі інші тексти в Біблії, які щось подібне говорять. Наприклад, цар Давид в своїх псалмах говорить: «Слово твоє – світильник нозі моїй і світло стежці моїй». Тобто цар Давид теж це розуміє. Він говорить, щоб рухатись вперед, мені потрібно світло. В темряві дуже важко це робити. В іншому тексті, до речі, в Ісаї написано, що народ, який ходить в темряві, вони втомились від цього, від землі мороку, від землі страждань, від самої темряви ми втомились. І сьогодні це неабияк актуально для нас, тому що ми годинами, буває, сидимо в темряві, без світла, на генераторах, при свічках, і це обмежує в якомусь сенсі. І е, ми знаємо, що таке можна, як може виглядати життя в темряві. І ось Бог говорить, що гірше, можливо, бути ще коли ти в темряві а, ідеологічній, коли ти в філософській темряві, коли ти в духовній темряві, коли ти не можеш і не знаєш для чого, куди і навіщо. А коли я доберусь туди, куди я рухаюсь, що далі? Тобто ці складні, непрості запитання. Далі Бог пояснює пророка Ісаї, наприклад, він каже, мої думки не ваші думки. І це от момент синхронізації. Тобто Бог десь закликає, він говорить, хочеш бути щасливим, синхронізуйся зі мною. Я думаю, більшість з нас, так само як ми в двадцять п'ятому, двадцять четвертому, в кожному році, я думаю, найбільше, що ми хочемо, це здоров'я, це бути щасливими, це бути захищеними, це мати мир і найблизьких, найрідніших поруч. І ось пророк Ісая говорить, Бог каже відкрито, не приховуючи, мої думки, Бог каже, не ваші думки. Тобто, якщо я хочу, а я мрію про це, я молюсь, Боже, хочу щасливе життя, хочу безпечне життя, хочу стабільне життя. Бог говорить, синхронізуйся зі мною, тому що твої думки, твій погляд на життя можуть відрізнятися від моїх, від мого розуміння життя. І якщо ти будеш суперечно йти моїй волі, то, скоріш за все, ти доберешся до певного моменту а, не, невідповідності, до певного моменту розчарування навіть. Тому Бог, якби як добрий батько, закликає людство, каже, прийдіть до мене, і я вас заспокою, я вам дам картинку майбутнього. Откровення – це коли Бог показує, як Він бачить наше життя. Він може це робити і різними шляхами. Бо можна, знаєте, так містично це подумати, як же ж Бог відкриває мені майбутнє, або як відкриває Бог план на, на наступний рік, наприклад. І ось я щиро вірю, що є як мінімум чотири джерела, як Бог говорить з людиною. Перше – це через Біблію. Він говорить до людини через Слово своє. І цар Соломон багато разів говорить до свого сина, каже, не нехтуй мудрістю, спілкуйся з мудрістю. Якщо не вистачає мудрості, Яків говорить, то проси у Бога, не сумнівайся, Бог обов'язково тобі її дасть. Тобто перше джерело, як Бог показує тобі і мені картинку майбутнього, це він говорить, звертайся до Божого Слова. І там про стосунки з людьми, про стосунки з Богом, там і про фінанси знайдеш, і про абсолютно про всі сфери життя людського на землі. Як не прожити даремне життя, або як апостол Павло це описує, як не жити життя, щоб даремно бити повітря. Він так це описує. Тобто живе людина, яка даремно б'є повітря. Тобто начебто щось робиш, а, якийсь рух відбувається, але результатів і ефектів немає. Друге, як Бог говорить, я думаю, Бог говорить через різних людей. Оточи себе мудрими людьми, і ти станеш мудрішим. Я думаю, цей принцип в різних колах, в різних, можливо, навіть тренінгах ви чуєте по різному формулюванні, але ідея, суть залишається незмінною. Твій круг оточення визначає, ким ти є дуже часто. Тому Бог може теж говорити через людей, і ми бачимо це в Біблії. Бог говорив і говорить до нас сьогодні через своїх вірних апостолів, пророків. Далі третє, Бог говорить через обставини. Тобто ми з вами розуміємо, що мій рік точно двадцять шостий, двадцять п'ятий і роки з початку повномасштабного вторгнення, вони відрізняються від років, наприклад, коли був ковід. Тоді ми думали про маски, тоді ми думали про ізоляцію, а зараз ми думаємо про донати, про наших хлопців, які нас захищають. Ми їм дякуємо, ми їх відвідуємо, ми самі робимо все можливе, наближаючи перемогу. Тобто через обставини, в яких ми опинились, вони часто регулюють в якомусь сенсі наше відношення до реальності. І це нормально, і це круто. Тут можемо синхронізувати себе якраз з Богом, тому що в Біблії теж бачимо різні періоди, коли Божий народ проходив і перебував якраз в моменті там війни або полонів, або різних-різних обставин. І четверте, як Бог говорить, тобто перше через слово, друге через людей, третє через обставини і четверте Бог говорить через молитву. Коли я, наприклад, не знаю, що мені робити, як мені вчинити, я е, схиляюсь в молитві до Бога і кажу: Господи, мені дуже потрібна Твоя мудрість. Е, і Бог відповідає. Я маю мати терпіння, щоб дочекатися його відповіді. Я маю бути е, відвертим і щирим в тому, що я чую його відповідь, тому що іноді Бог відповідає, а я не хочу приймати цю відповідь, і мене воно не влаштовує, тому я чекаю наступну якусь відповідь. Отже, Бог таким чином откровення своє е, говорить до нас.
І в моєму житті були такі моменти, коли Бог проговорив до мене через, через людей. Я згадую, як я став студентом семінарії, і сьогодні я є пастор церкви, але все почалось, звичайно, що з моєї сім'ї, з моїх батьків. Вони виховували мене, вкладали в мене Боже Слово е, і віру християнську, так, біблійну. А потім, я пам'ятаю, я приїхав е, жити в інше місто, місто Київ, і от пастор помісної церкви направив мене. Він говорить: слухай, в тебе є дар, в тебе є потенціал, в тебе є багато дуже енергії. А мені здається, він каже, ти міг би бути хорошим служителем в майбутньому. І таким чином я відправився навчатись саме в семінарію. Хоча можливості були великі, різні е, університети і інститути. Але я відправляюсь туди за рахунок тих людей, яким я довіряв, які для мене були авторитетними, і я опинився там, де опинився, і сьогодні по милості Божій маю можливість служити. Тому Бог проговорює до нас. Я знаю багато людей, які отримали відповіді від Бога через молитву. Я знаю, що особисто я багато разів отримав відповіді від Бога через Слово, читаючи його. А, ось як воно повинно бути, ось як я маю себе вести. Тому, говорячи, друзі, про наступний наш рік, ми хочемо отримати від Бога откровення, щоб не ходити в темряві, щоб бути щасливими або, як написано у притчах, щоб бути блаженними, благословенними. Рухаємось далі. Що відбувається у людей без об'явлення від Бога? Це такі, знаєте, я навмисно зробив туди, хочу зазирнути, щоб ми ще більше аргументували собі і просили: Господи, дай нам свою волю, відкрийся нам, щоб наш наступний рік був кращим, ніж попередній. І якщо в минулому році я не жив за а, твоїм откровенням, за твоєю волею, то я хочу в цьому році це змінити. Народ не приборканий, так тут написано. Народ без Божого провидіння або об'явлення не приборканий. І неприборканий може звучати як вільний. Живу як хочу, роблю, що хочу. Так? От, наприклад, можемо згадати неприборканого або дикого коня. До речі, рік коня, кажуть, да, ми живемо зараз. І можемо згадати, от, от, кінь, він, не приб... він такий, здається, вільний, такий дикий, такий робить, що хоче. Але разом з тим, чи, чи так це? І особливо, якщо ми перенесемо це поняття на людину, не на тварину, а на людину, неприборкану людину. Чи корисно це, наскільки це, е, не знаю, потрібно, наскільки людина може комунікувати з іншими. І декілька таких думок. Слово «неприборкане» означає наступне. А потім подивимося, чи це корисно. Розпущений, розбещений, розфокусований, без внутрішніх моральних стандартів і меж. Як в Біблії написано, Суддів двадцять один, кожен робив те, що вважав за потрібне. Я чомусь думаю, не знаю, друзі, як вам воно звучить, але коли я думаю про слово «неприборканий» в контексті розпущений, розбещений, розфокусований, без внутрішніх меж, то я би таких людей оминав. Я би не хотів бути самим такою людиною, бо я розумію, це небезпечно, тому що ми живемо в соціумі, Бог помістив нас в суспільство, і ми один одного потребуємо. Разом з тим маємо мати певні моральні, духовні, етичні якісь норми і рамки поведінки один з одним. Коли це не відбувається, тоді оця неприборканість, вона руйнує, вона руйнує стосунки, вона руйнує людей, вона руйнує, власне, саму людину. І Бог говорить, народ без, давай так скажемо ще по-іншому, народ, який не знає Божого откровення, він невгамовний.
Особливо на гріх. Дуже такий в Біблії навіть є такий вірш, що е, люди в темряві або без Бога, вони дуже скорі на, скорі на гріх, на те, щоб згрішити. І ось так виявляється, виглядає так, що народ не приборканий, це якраз той народ, якому е, немає ні, ні, ніяких авторитетів е, і ніякого бажання десь впокоритись, прийняти якісь норми і, і рамки. Я живу, я хочу, це моє життя, не лізь в нього, е, я за нього, типу, начебто несу відповідальність. У притчах, до речі, Соломон, мудріша людина, пише такі речі, чотирнадцятий розділ. Є дорога, яка здається людині прямою, але кінець її смерть. Ось як він описує оцей момент неприборканості. Я живу, я хочу, я вільна людина, я незалежна, нащо мені ваші думки, нащо мені мудрість старших людей, нащо мені взагалі Біблія, чи церква, чи взагалі Бог і духовний світ. Я живу, як, як собі розумію життя. Але дуже часто саме така дорога, така вільна, така незалежна, така самостійна, може завершитись дуже негативно для цієї людини. І виявляється, що цей момент неприборканості – це не бунт, а як ми говорили про а, пілотів, це певна втрата орієнтирів. І Бог так, власне, і звертається, що народ, ось ми читали перший текст, так, народ без об'явлення згори, народ неприборканий, народ, який втратив орієнтир. І ось я думаю, чи не може так виглядати наш наступний рік? Чи не виглядав наш попередній рік без орієнтирів? І ми рухались а, чисто, знаєте, такими відчуттями, щоб було багато грошей, щоб було нормальне здоров'я, щоб було а, достатньо друзів, щоб все, як кажуть іноді в народі, щоб все в мене було і ніщо мені за це не було. Чи не є це нашим основним орієнтиром? І чи не приведе нас це до, до болі, до розчарування, до втрат? Приводить, на жаль. І я собі уявляю таку картину, знаєте, якщо б ми взяли і принесли оцю свободу, умовно, як вона може виглядати, неприборканість до школи, і ось уявіть собі, діти, ну, от без певного розкладу, вони не стають творчими, вони, ну, їхнє життя перетворюється в хаос. Хто сильніший, той і правий, хто перший, той, той і швидший. Я не знаю, там абсолютно було би, ну, це якась нісенітниця, і ми б точно на це не погодились, як батьки, так, для таких умов. Так само і життя, друзі, без Божого бачення може виглядати дуже хаотичним, не творчим, не вільним, не цікавим, а хаотичним, проблемним, кризовим в якомусь сенсі і е, таким само, саморуйнуючимся. Е, цар Соломон взагалі про це говорить, кінець її смерть. Мабуть, в першу чергу е, духовна і може бути навіть фізична, тому що коли багато цієї свободи, коли багато з'являються різні залежності, і це може навіть вбити людину. Має бути цьому свідомі. Чому люди стають розбещеними? Це теж таке цікаве запитання. І відповідь дуже проста, якщо так тезово для себе, я про себе зараз в першу чергу кажу, е, тому або тоді, коли я не сфокусований, коли я не зосереджений, тоді, коли в мене немає плану, Коли немає плану дій, коли немає мрії, про, про, про які я молюсь, про які я думаю, які я представляю Богу чи, можливо, близьким людям поруч. Проблема не завжди в гріху, розумієте? Можна сказати, що розбещеність – це тільки про гріх. Не завжди. Іноді це проблема фокусу, проблема зібраності. Іноді людина, вона начебто і талановита, і, е, і здібна, але, може, лінива, можливо, не вмотивована, можливо, її е, декілька разів вона збивалась в стіну розчарування чи невдачі, і вже немає сили підняти знову. Тому, наприклад, біблійно деякі тексти нас можуть цьому підбадьорити. Коли око твоє буде чисте, то все тіло твоє буде світле і чисте. Якова один вісім написано: людина з подвійними думками не стала на всіх своїх дорогах, або в іншому тексті ненадійна для Божого царства. Тобто, коли в мене всередині боротьба, коли я мрію про одне, і про інше, і про друге, іноді, знаєте, так, і для Бога, і для себе, і для, е, і щось вкрасти, і щось заробити, і оці всі подвійні стандарти, вони просто, ну, не спрацюють. Не спрацюють на довгу дистанцію. Тут і зараз, здається, я виграв, але в дальній дистанції я програю. Програю тоді, коли треба бути хорошим прикладом для своїх батьків, о, для своїх дітей. Програю тоді, коли треба ставати знову перед Богом, молитись, а мої вуста не, язик не повертається, бо знаю, що треба почати з покаяння. От тоді програю. Тому, друзі, там, якщо так резюмувати, там, де немає фокусу, з'являються наступні таких, я назвав їх три ворога е, нашого планування і нашого бачення, або Божого бачення на рік. Перше, з'являються спокуси постійні. Спокуси купити щось, що не потрібно, бо немає плану, немає бюджету. Якось я мав розмову е, з одною людинкою, і ця людинка говорить: будь ласка, помолись за мене, мені там е, потрібна інша робота, потрібна більша зарплата. Я кажу, а який в тебе бюджет? Знаєте, просто рандомне запитання на місяць, ну мінімум, щоб хоча б розуміти, чи, можливо, тобі вистачає, чи ні. А ця людинка говорить, у мене немає бюджету, але грошей не вистачає. І десь такий, знаєте, виклик кидаю собі і всім нам, щоб ми могли планувати, і е, тоді менше, можливо, цих спокус буде з'являтися, щоб, ну, от, щоб ми не розпилялись, не, не спокушувались на ті речі, які десь поруч, можливо, нам здається, нам потрібні. Коли немає фокусу, з'являються компроміси. Ми йдемо на певні такі, е, ну, компромісні штуки. Не планували, мабуть, що не можна було би. Е, це виглядає як крадіжка, але я зроблю цього разу, всі так роблять, умовно. От. І, до речі, у мене є така історія, не дуже хороша про самого мене, але е, якось я припаркувався не в правильному місці, майже прямо під самим знаком. І врешті повернувся до автомобіля, його немає там, вже евакуація забрала, тому що я припаркувався на забороненому місці. І, і, і от, от момент, я пішов, типу, якби на компроміс. Мій аргумент був основним, знаєте, який тут завжди зайнято.
І я вважав, що тоді, коли я приїхав, там було вільно, це мені просто пощастило, бо там завжди зайнято. Але то був момент не пощастило, а момент моєї такої немудрості, глупості. І врешті е, ну, машину евакуювали, прийшлося її забирати, викуповувати всі інші процедури. І третє, що з'являється, коли немає цього фокусу, а, внутрішня плутанина. Знаєте, десь таке є розуміння, ми любимо, щоб чорне було чорним, біле було білим. Але коли немає фокусу, немає внутрішнього такого стержня, розуміння Божої волі, часто з'являється ця сіра зона. Мабуть. Ну, не знаю, можливо, ні, можливо, так, треба спробувати. І про цей стан ми читаємо в Старому Заповіті, що не було е, царя у Ізраїля, і кожен робив собі, що хотів. Кожен вважав, що є істина, або визначав, що є істина. Це дуже небезпечний, небезпечний такий стан. І тут можна проілюструвати щось подібне про камеру. Ну, уявіть собі, що сьогодні ви дивитесь на мене через камеру, а вона не в фокусі. І картинка незрозуміла, не видна, розмита, нечітка. Це дратує, це, це виснажує. І е, <clears throat> так буває і у людини, яка не має Божого об'явлення. У щось вірить, але не знає до кінця, для чого воно потрібно, чи варто заради, заради нього жити і тому подібні речі. Тому, друзі, нам важливо мати бачення, бачення від Бога, що Він цінує, що Він очікує від мене протягом цього цілого року і як я можу жити відповідно Його мріям, Його планам. В Біблії написано так: перш за все шукай Боже царство, все інше додасться тобі. Боже царство, в моєму розумінні, воно має вічну цінність. Перш за все, Бог говорить, шукай те, що має вічну цінність. Все інше додасться тобі. Все інше – це якраз земні речі. Це автомобілі, це одежа, це житло, це заробітня плата. І всі ці речі, вони мають важливість, і ми їх не ігноруємо, не відмовляємось від них, навпаки, відповідально до цього ставимось, працюємо, навчаємось, щоб мати а, правильне положення, правильну позицію, правильний вплив на людей, можливо, так, і роботу правильно робити. Але разом з тим ми говоримо, Бог розставляє пріоритети. Перш за все, за все шукай Боже царство, вічних цінностей, а все інше тобі додасться. І такий повинен бути правильний, мудрий баланс. Тому, як працює об'явлення від Бога? Воно не лише показує напрямок, і мені це дуже подобається, бо нам іноді, крім того, щоб побачити, що я маю робити, треба побачити ще одну дуже важливу ідею. Бо бачення від Бога, воно витісняє зайве. Божа воля, Божий план <clears throat> на майбутнє витісняє те, що не потрібно робити, те, що неважливе, те, що друго, друго, третьорядне, взагалі на нього не можна розпилятись. Об'явлення не просто дає нам щось нове, воно забирає те, що нам заважає рухатись вперед. І ось тому я дуже часто е, собі роблю такий певний аналіз і вам пропоную. Пройшов минулий рік, починається по Божій милості двадцять шостий рік. Що повинно відбутись, що повинен Бог мені сказати, де я повинен знайти відповідь? А ми говорили, це молитва, це Слово Боже, це люди, це обставини, щоб побачити нові перспективи на цей рік і не опинитись а, в, а, в тому ж результаті, де я був в минулому році. Тому бачення, воно витісняє зайве і в якомусь сенсі а, витісняє цей хаос, який, можливо, колись був. До речі, в Біблії теж багато про це написано. Наприклад, книга Євреїв, дванадцятий розділ, перший вірш. «Відкиньмо, написано, всякий тягар, який заважає нам рухатись вперед, або заважає нам бігти». Тобто Бог розуміє нашу боротьбу, Він бачить, що в нас є певна боротьба, Він говорить, відкинь всякий тягар. Цікавий момент, що тут Бог розраховує на твою, на твоє вольове і моє вольове рішення. Він каже, не я маю відкинути цей тягар, не я маю визначитись пріоритетами, а власне ти. І тут є оця свобода волі людини, де Бог їй запропонував. Далі в Филип'янам він говорить, забуваючи те, що позаду, простягаємось вперед. Цікавий такий момент. Іноді ми настільки сильно зачепились за минуле, що це тримає нас і заважає нам рухатись вперед. І Бог говорить, окей, те, що було в минулому, залишається в минулому. Ви вибери звідти собі певні уроки, навчись чомусь, але рухатись вперед – це забувати минуле, це рухатись далі, це мріяти, це планувати, це молитись і довіряти Богу. І коли є Боже бачення в людини, ось що з'являється. Дрібниці, другорядні речі, вони втрачають свою силу. Силу впливати, задавати темп і ритм життя. Вони другорядні, і ти це чітко розумієш. Шум, який навколо тебе, вся ця реклама, всі ці можливості, вони стихають. І таке відчуття, що ти стаєш дуже сфокусованим, і все це не має на тебе впливу. Серце стає більш цілісним, сформованим, зрозумілим, і воно легко розрізняє, що мені справді потрібно, що Бога прославляє, що будує мою сім'ю, а що краде щось і руйнує. І, звичайно, що хаотичні, випадкові, вдалі дії стають звичкою. Тобто правильні, правильні речі, які час від часу виходило якось випадково, вони стають звичкою, вони стають певною е, традицією у твоєму житті. Коли людина по-справжньому закохується, їй не потрібно боротися з усіма іншими варіантами. Вона, вони самі в якийсь момент втрачають сенс, втрачають привабливість, і ти вибираєш собі одну людинку, і її кохаєш, збудовуєш стосунки, розвиваєш ці стосунки. Так само працює і з об'явленням від Бога. Коли ти бачиш його картинку ідеального, тебе це мотивує, тебе, тебе це драйвує, і все інше втрачає якби сенс. Отже, друзі, підходимо до завершення з таких побажань, а, такий результат, який Бог обіцяє, це блаженство. А коли дотримується закону, то він щасливий, він блаженний. І блаженство – це те, про що ми всі мріємо. Це внутрішній спокій, це цілісність особистості, це напрямок руху кожного дня, це свобода від хаосу. Свобода від хаосу. І Івана десять десять написано, Бог говорить, я прийшов, щоб мали життя і мали його з подостатком. Бачення від Бога, друзі, воно формує наш порядок денний, воно направляє наше життя. Воно звільняє наше серце, наш розум від паніки, від стресу, від думок, чи правильно я рухаюсь, чи туди, чи не туди я рухаюсь. І, можливо, сьогодні проблема не в тому, що ти робиш щось погане або не, не те. Можливо, проблема в тому, що ти втратив цей фокус. І Я хотів би тебе запросити, попросити Бога не просто підсказати, а казати: Господи, дай мені об'явлення від Тебе, яким має бути мій наступний рік. І що об'явлення від Бога тобі принесе, ми вже говорили, воно визначить твій шлях, воно витіснить все зайве, що не потрібно тобі і не прославляє Бога, і воно тебе включить в Божу місію, в Боже бачення на життя. Бо, перш за все, шукаємо Божого царства, все інше обов'язково додасться. І це допоможе нам відображати Його план, відображати Його славу, Його велич і Його красу. Друзі, хочу просто вас заохотити, підбадьорити. Бачення від Бога, це дуже важливо, дає фокус і витісняє хаос. І нехай цей наш наступний двадцять шостий рік, Богом подарований, витіснить весь хаос, який не потрібен, і прославиться Господь. Це трапляється в житті тих людей, які отримали об'явлення або бачення світу, бачення життя згори від самого Бога. Бажаю вам цих тісних, близьких стосунків саме з Ним, бо в нього всі є відповіді. Нехай Господь благословить вас. А з вами програма «Сторінками Біблії». Я неймовірно щасливий бути її ведучим. А до зустрічі з Богом.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а. Час для духовності на Радіо М.